Не втомлюються працювати і рятувати бійці Запорізької бригади тероборони. Цього разу вони врятували будинок і його мешканку від ворожого снаряду.
Окупанти щодня цинічно обстрілюють мирні міста та села, руйнують людські долі та оселі. Після чергового обстрілу в одному з прифронтових сіл Запорізької області місцева жителька виявила у власному сараї нерозірваний снаряд від граду. Він пробив стіну та увіткнувся в підлогу впритул до будинку. На допомогу господарці будинку прийшли сапери інженерної роти Запорізької бригади територіальної оборони. Вони обстежили місце події, оцінили рівень небезпеки та ухвалили рішення ліквідувати загрозу без підриву на місці, бо в такому випадку будинок зазнав би руйнувань. Довелося використовувати автомобільний трос та підручні матеріали.
Не переживайте, все добре. Все. Бабаха не буде, хата буде здорова. Все добре.
Усе було зроблено фахово. Залишки ракети вилучені та вивезені для ліквідації на полігоні. Господиня будинку, пані Ніна, залишилася безмежно вдячною українським саперам-тероборонівцям за те, що зберегли її оселю.